У світі існують фізичні закони, на яких тримається Всесвіт. Все від великих галактик у сотні мільярдів зірок до найдрібніших частинок речовини, протонів, нейтронів, електронів, рухається відповідно до цих законів. Є державні закони, за якими живуть люди, за їхні порушення є покарання.
Але є й духовні закони, які вищі за всі фізичні. На підставі духовного законодавства людина постане перед Богом і її будуть судити. Але найважливіше зрозуміти, на підставі якого закону ми перейдемо у вічність і нас будуть судити. За законом життя, милості та любові чи за законом суду. Що нам робити, щоб бути помилуваними Богом і не потрапити на суд Божий? Як нам самим жити в любові та прощенні? У цьому короткому